Картопля-хоч і відносно невибаглива овочева культура, але багато картоплярі знають на особистому досвіді, що рік на рік не доводиться. В одному сезоні вдається зібрати багатий урожай картоплі, інший сезон приносить одні розчарування. Корисна порада: виною тому можуть бути різні хвороби картоплі, погані погодні умови, недолік добрив в ґрунті, низька якість посадкового матеріалу. Щоб підвищити шанси на хороший урожай, незалежно від погоди рекомендується висаджувати 2-3 сорти різного терміну стиглості в кожну лунку, додаючи по жмені добре перепрілого компосту. Слід віддати перевагу сортам, які менш схильні до поширених захворювань. Так, все більшою популярністю користується голландська картопля, стійкий до різних картопляних вірусів, нематоди і раку. Найбільш поширені голландські сорти картоплі. Еба відрізняється стійкістю до вірусних захворювань, середньопізній сорт з бульбами жовтого кольору, Пріор стійкий до нематоди і поразки бульб, ранній сорт до вірусних хвороб і фітофторозу відносно стійкий, Мона Ліза, урожайність куща досягає 2 кг бульб при додаванні азотних добрив, крім того, це найстійкіший до хвороб сорт. Клеопатра, сорт ранній, високоврожайний, добре росте на піщаному і глинистому ґрунті, нестійкий до парші, Астерік, сорт забезпечує хороший урожай і довго зберігається, Ярл ранній сорт, здатний давати високий урожай на будь-яких видах ґрунту, без додаткового добрива. Фрізія – середньостиглий сорт з відмінним імунітетом до вірусів. У чому особливість голландського методу вирощування картоплі? Багатьом садівникам відома голландська методика вирощування полуниці, що дозволяє отримувати ягоди цілий рік. Не меншої ефективності можна домогтися за допомогою вирощування картоплі за голландською технологією, яка успішно застосовується нашими картоплярів останні кілька років як у фермерських господарствах, так і на особистих ділянках. У чому суть голландського методу вирощування картоплі? В цілому це комплекс агротехнічних прийомів, виконуваних максимально якісно в точно призначені терміни. Голландці роблять упор на аерацію ґрунту, добре розпушують її, картоплю висаджують в гребені, між рядами залишають широкі відстані. У підсумку з кожної рослини вдається отримати до 2 великих бульб, які прекрасно зберігаються протягом зими. Якщо ви хочете домогтися такого ж успіху у вирощуванні картоплі, як голландці, вам потрібно ретельно дотримуватися головних правил. Використовується тільки сортова картопля, посадковий матеріал відбирається найякісніший, не нижче другої репродукції. На одному місці картопля може висаджуватися тільки раз в 3 роки після озимих зернових. Ґрунт удобрюється. Посадки картоплі обробляються хімікатами і гербіцидами для знищення інфекційних захворювань і шкідників. Осіння і весняна обробка ґрунту проводиться в точно витримані терміни за встановленою технологією.
Навіть у фермерських господарствах нашої країни, не кажучи вже про городах любителів, не завжди досконально виконуються ці правила, тому і настільки ж високого врожаю, як в Голландії, вдається домогтися не всім. Заради економії місця картопляні посадки сильно загущаються. На приватних ділянках, як правило, немає можливості дотримуватися сівозміни, та й насіннєвий матеріал часто використовується низької якості. Проте спробуйте висадити картоплю за голландською технологією, нехай рядків вийде менше при міжряддях в 70 см. Зате вам вдасться викопати більшу кількість якісної, великої картоплі, ніж зазвичай. Покрокова інструкція вирощування картоплі голландським методом. Перш ніж приступити до посадки, обов'язково проростіть насіннєвий матеріал. Прогрійте в світлому приміщенні при температурі 1-8 градусів до появи паростків. Потім знизьте температуру до 8 градусів і почекайте, поки фіолетові паростки не досягнуть 2 см в довжину. При весняній оранці внесіть в ґрунт азотне добриво сечовину. У добре зораної землі зробіть гряди з півночі на південь. Рекомендована глибина загортання картоплі 6 см, від бульби до бульби має бути 30 см, між грядами проходив 75 см. Таку відстань забезпечить кращу освітленість рослин сонцем і земля після дощів буде швидше просихати. При посадці в кожну лунку спочатку насипайте по жмені деревної золи, а потім кладіть різану картоплю паростком вгору. Якщо додавати в лунки лушпиння цибулі, це відлякає слимаків і дротяників. Висаджений картопля засипте землею, сформувавши гребені до 10 см для укриття бульб. Коли з'являться сходи, можна провести першу міжрядну обробку картоплі з метою знищення бур'янів і поліпшення умов для формування бульб. Добре розпушеною землею з міжрядь засипте з двох сторін паростки картоплі, щоб висота гребенів збільшилася до 20 см. Поливати гряди потрібно як мінімум тричі за літній сезон, перед цвітінням бадилля, при появі квіток і через 10 днів, як бадилля відцвіте. За кілька днів до цвітіння картоплі можна оприскати його отрутами проти колорадських жуків. Якщо вас не радує скромний урожай картоплі на вашій ділянці, пробуйте нові технології вирощування картоплі, і вам обов'язково вдасться домогтися успіху. Багатьом картоплярів голландський метод припав до смаку.